Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну, ось не знаю, чому так, але маки завжди викликають у мене ностальгію. Згадуються українські поля, подвір'я, де полум'яніють маки. І ось тут це навозна земля, привозна точніше, і минулого року тут було небагато маків, а в цьому погляньте, скільки їх проросло. Можливо, тут і раніше були галявини з маками, але все міняється. Як <laughs> міняються настрій, міняється погода, і нарешті я зібралася з вами поговорити. Я була в Реда Віденбрюк, це я повертаюсь назад, здавала аналізи. Ви знаєте, що я раз в 3 місяці туди їжджу, і 3 місяці я була без ліків від моєї пухлини. Тобто я чекаю ці результати аналізів з вірою в те, що в мене ремісія, і мені не доведеться приймати таку кількість ліків. Головне тепер спокій, адже у мене пухлина росте на стресові, на гормонах, вона гормональна. Сподіваюся, що в мене все вийшло, дякуючи тому, що я зараз знаходжуся в спокійному стані. Звичайно ж, нерви в напрузі, тому що вдома постійно страшні новини. Але головне, від чого стрес наростає, це безсоння, те, що в мене було в Україні. Зараз вдалося вирівняти сон, і я сподіваюся, що в мене все вийде. Навіть зміна погоди не подіє на мій стан. А поговоримо сьогодні про встановлення інвалідності в Німеччині. Ви знаєте, що я інвалід, людина з особливими потребами, в Україні була. По приїзду я все думала, що тиждень, два, місяць, і ми повернемося додому. Так як ми виїжджали, у мене був тільки паспорт і один рюкзачок. Всі документи, все лишилося вдома. Ми виїжджали практично з роботи, я вдома заїжджала тільки буквально на декілька хвилин. І жоден медичний документ я з собою не брала. А те, що взяла, в Польщі я впала, і я брала диски з собою, і вони зламалися. Ну, думала, в основному ж подивляться і все бачать. Вийшло так, що в мене не було нічого. І я не хотіла навіть починати цю затію з встановленням градусу непрацездатності, бо в Німеччині це так. І коли джоб-центр мені сказав, що це потрібно зробити в межах обмеження в роботі у мене, То мені довелося виконувати все це. Я пройшла обстеження, ну, яке встигла, звичайно, за цей час, і подали документи на заяву, точніше. Всі обстеження, відвідування лікаря, заключення лікаря, все це в мене на руках нічого не було. Сама комісія все це, я писала тільки лікарів, у кого лікуюся, спостерігаюся, і вони надавали відомості. Звичайно ж, як мені написали, картина неповна, і мені дається градус непрацездатності саме по останнім змінам, які сталися вже в Німеччині. Мені прийшов лист, мені встановлено градус інвалідності. Це ми йдемо з Мишком, ми встали не на тій зупинці, тому що автобус не зупинився, ви знаєте, є кнопка «зупинитися», а він проїхав. І ми по дощу повернулися додому, хоча виходили, бачили, було сонечко. В садочку пройшов конкурс спортивний, він був весь тиждень, і всі діти отримали медалі переможні, вони задоволені. І ось так я, виходить, я виконала завдання джоб-центром, установили мені градус інвалідності. Я тепер чекаю наступного кроку від джоб-центра, що буде. Бо ви знаєте, що в мене там є спеціаліст, Berater по здоров'ю. Я весь тиждень хворіла і не могла вам, тільки так ось знімала, монтую. Говорити просто так в камеру, як прямий ефір, теж не захотіла. Тому розповідаю, я проходила в Україні декілька разів МСЕК, і це просто знущання над нервовою системою. Це то обстеження не те, то не так зробив, то не туди поїхав. І те, що дається тобі група інвалідності, і говорять, це тобі на обстеження, на лікування, цього не вистачає навіть на один день в лікарні. Ви знаєте, як це все важко, як це принизливо, коли тебе роблять здоровим. А зараз це зовсім все робиться, ви знаєте як. То тут вивчаються тільки документи, і могло б вже щось ти сказати, але нічого не вийде. Перед лікарем в Німеччині тільки, хоча мені говорили, мене викличуть, але вирішили так. Ну що ж, я не хочу більше заглиблюватися, як і говорять, потрібно писати Widerspruch. Це я не згодна з рішенням, але я згодна з усім, аби мене не трогали. Я просто хочу, щоб в Україні був мир. І я повернуся додому.
А тут я опинилася, це Білефельд, бо я загубила свій проїзний квиток Deutsche Ticket. Ну, ось так буває. Минулого разу я знімала вам відео про те, що в мене було знято дві плати за місяць. Ми їздили, виясняли все це. І де я загубила, я не пам'ятаю, бо останній місяць у мене був ticket, білет в телефоні, а з 1 червня я повинна користуватися вже таким. Ну, от він щез. Коли я поїхала сюди, то щоб відновити ticket, мені потрібно було заплатити 25 євро, і мені випустили новий. Вирішила прогулятися трішки по Білефельду. В той день у мене був дуже насичений. До речі, ще можу розповісти, як отримати відшкодування коштів за аптеку і за обстеження, і за лікарню. Ви знаєте, у мене дуже важкий і рік був в минулому році, а ОК мені повернула кошти за все. Виходить. День у нас був це робочий вже, і тут був град. Вибачаюся, в Німеччині дощі були, дощі, а це ще й град посипався. І він натворив дуже багато вітер шкоди, бо коли я прийшла додому, була вже погода ось така, тихенько наче, але всі мої горщики були у воді, залиті, залиті піддони. Це, звичайно ж, відео буде для другого мого каналу, як довелося спасати, але тут довелося все перекидати, навіть там, де сливалася водичка, тобто дренажні отвори, але ви розумієте, що вода повністю стояла. І всі мої квіти, які я раніше накривала, були у воді. Ось так стоять зараз піддони. Для заспокоєння нервів <laughs> це смакота. Спаржа в Німеччині зараз це її сезон. І я готувала спаржу з беконом і в соусі із йогурта грецького, і французької гірчиці. Ну, звичайно, трішки жирів. Вийшло дуже смачно, особливо із тушеними грибочками. Корисно, поживно і для фігури непримітно. Ну і онукам, звичайно ж, кексик. Трішки він не вийшов на швидкоруч. Поки я тут збиралася сфотографувати, відео зняти, ну, помічники вже прибігли, гарячі почали різати. Тому ось так у нас вони, точніше, навіть не порізали, а поламали. Ну, щоб затішити свою душу, що мені не треба обмежувати в солодкому, хоча я його майже не їм, то ми робили суші. Ви пам'ятаєте мій шорс, як я пошуткувала на рахунок сирої риби. Останнім часом мені хочеться зробити запіканку, як удома. Сирну запіканку я вже перепробувала десятки сирів, творогу, чи не знаю, як правильно сказати, і в мене він постійно присідає за різними рецептами, за різними, як бачите, в духовці вони виходять просто шикарно. І через деякий час після охолодження вони присідають. Але оця остання у мене вийшла найкраща і найсмачніша. Діти дуже люблять, старша онучка у мене сирники, і сирна запіканка їй дуже сподобалася. Замість ізюму цукати. Я робила це не вперше, але це найкраще. Тому, хто знає рецепт, поділіться. А я прощаюся і до зустрічі!